Друзі, наступний матч за світове чемпіонство української реслінг-арени.
А ми тим часом повертаємося на ринг, і нас чекає наша головна подія. Головна подія сьогоднішнього вечора – Хантрі захищатиме пояс світового чемпіона.
Вітаємо на ринзі спеціального рефері цього матчу. Ютуб-блогер та стендап-комік Дмитро Тютюн!
А ось так, друзі, як я вже казав, Хантрі захищатиме зараз свій пояс світового чемпіона у поєдинку, та не у простому, а у поєдинку із спеціальним запрошеним рефері. І цим спеціальним запрошеним рефері буде Дмитро Тютюн. Багато кому з вас він може бути відомим, як вже сказав наш ринг-анонсер, як YouTube-блогер, як стендап-комік, та й взагалі як чудова файна людина.
Можна я це зроблю? Я дуже давно мріяв це зробити. Вибачте.
Друзі, Дмитро Тютюн!
Привіт, глядачі UWA!
Гадаю, всі глядачі на арені дуже раді бачити Дмитра Тютюна і дуже
Так, друже, є до тебе декілька питань. Я сподіваюся, ти відповіси на них чесно, бо це чесний ринг.
раді будуть побачити наступний поєдинок, у якому він буде спеціальним рефері.
Ви розумієте. Взагалі, як тобі шоу? Розкажи нам.
Разъёб! Ні? Я, чесно кажучи, поки були усі ці матчі, я вже зірвав собі голос. У мене завтра зйомка мого шоу, я не знаю, як буду її проводити, бо у мене голос уже сівший. У вас сівший голос! О, так! Ой, ладно, вибачте. Це не мій кліч.
Так, я почув отак, і в мене виникає питання, друже, а слідкував ти за історією Кенні Рівери та Хантрі, які будуть змагатися в цьому ринзі?
Це не мій кліч.
І взагалі, може, тобі хтось імпонує?
Мені ніхто не імпонує, давайте так, одразу скажу. Мені ніхто не імпонує. Не дивлячись на те, що Хантрі знімався у мене в шоу, Хантрі завжди каже, що Кенні Рівера мені зіпсував шоу тим, що він їбався на мою зйомку, але насправді вийшов нормальний контент, тому я адекватно. Спасибо! <laughs> Я за чесне судейство, і я буду чесно судити. У мене немає упереджень стосовно Хантрі чи Рівери.
Ох, ну насправді третє питання в мене було, що тебе бісить в роботі А, вибач, не те. Це твоє питання. І я почув про чесне судейство, друзі. Підтримуємо Дмитра Тютюна ще раз! Чесне судейство просто зараз, просто тут. Світове чемпіонство UWA!
Так, саме так, світове чемпіонство на кону, і Дмитро Тютюн слідкуватиме за тим, щоб у цьому матчі ніщо не пішло проти правил.
Це мій зал, моя хвилина слави. Ладно, вообще насправді, що я поняв по моєму знайомству з реслінгом, я тільки не... Що? Що ти мені не віриш? Іди нахуй. <laughs> Да! Цим і займаються стендап-коміки, просто посилають нахуй людей за сцени. Отже, що я хотів сказати, народ? Вообще, з того, що я побачив, я нещодавно познайомився з українським реслінгом, але ось що я поняв. Я поняв, що найголовніше правило реслінгу — це вийобуватися, правильно? Да, але я боюся вийобуватися на реслерів. Тому усі інші рефері сосіть пісос, ясно? Тепер я найголовніший рефері цієї країни, ясно? Все, да, якщо хтось каже, що... Да, дякую. Якщо хтось вважає, що комік не може судити реслерські матчі, то ось що я можу, смотрите. Сюда нахуй. Два, три. Я все вмію, ясно? Я все знаю, тому сьогодні матч буде просуджений. Я правильно сказав? Просуджений. Ну, хер з ним. Все буде чесно. Все. Всім гарного поєдинку!
Що ж, друзі, ми почули нашого рефері. І тепер давайте вітати наших бійців. І першим на ринг виходитиме претендент Кенні Рівера. Король українського стронгстайлу, який вже дуже довго хоче відібрати у Хантрі його світове чемпіонство. Нагадаю, що саме Кенні Ріверу викинув Хантрі з королівської битви на шоу «Бійцівський дух» останнім, щоб виграти це саме світове чемпіонство. Рівера каже, що Хантрі пощастило, Хантрі має іншу думку. Саме тому ці двоє ніяк не можуть примиритися, ніяк не можуть вирішити свій конфлікт. Можливо, він закінчиться саме сьогодні, можливо, він закінчиться сьогодні перемогою Кенні Рівери, хто зна. Можливо, він закінчиться тим, що Хантрі переможе. Точніше, якщо Хантрі переможе, то вийде так, що він не завершиться, тому що гадаю, що Кенні Рівера в жодному разі не відступиться від своєї мети, а саме стати світовим чемпіоном української реслінг-арени. Що ж, подивимось, побачимо, дізнаємось просто зараз.
Подивіться лише на цю публіку, послухайте лише цю публіку. Sold out у Портер Пабі на шоу української реслінг-арени. Ця публіка просто неймовірна. І ще більш неймовірно буде переглядати просто зараз разом із вами цей матч. Слухаючи цю публіку та дивлячись на цей матч, це просто буде комбо, що зроблене на небесах, як кажуть, є такий вислів. A match made in heaven. Так це звучить англійською. А тим часом я вже чую музику нашого світового чемпіона Хантрі. А ось і він вже прямує на ринг. Світовий чемпіон. З 24 лютого 2024 року Хантрі володіє цим поясом. І нехай для нашої країни це, на жаль, дуже чорна та неприємна дата, але для Хантрі у цій даті є все ж таки промінь світла у вигляді перемоги у поєдинку у матчі за пояс світового чемпіона. Виграш цього поясу – це, мабуть, одне з найголовніших досягнень Хантрі у його кар'єрі. Окрім його багаторічного досвіду та багатьох чудових матчів, які він показував публіці, які ми всі з вами бачили. Атмосфера у Портері просто неймовірна, друзі. Великий матч на нас чекає. Хантрі, Кенні Рівера, світове чемпіонство на кону і Дмитро Тютюн у якості рефері. Усе це компоненти для просто неймовірної головної події сьогоднішнього вечора, друзі. Що ж, і ми починаємо. Гонг пішов і одразу lockup, одразу силова боротьба, одразу Рівера демонструє, що він має перевагу у цьому плані над Хантрі, але ж Хантрі також не такий простий. Також може показати Рівері, що він теж не пальцем роблений. Затискає його у куті. Дмитро Тютюн відраховує. Не можна, не можна більш 5 секунд тримати у куті супротивника. Тим часом Рівера набирає швидкість, збиває Хантрі з ніг. Другий намагається Хантрі перестрибує і dropkick який.
Утримання одразу. Один, два, ні. Навіть не два, здається. Ні, чи два. Два показує рефері. Тим часом Рівера підхоплюється і body slam для Хантрі. Body slam, та Хантрі так просто не візьмеш. Що ж тепер body slam від Хантрі? Тепер Кенні Рівера потерпає. Ще один. І ще один body slam. Чемпіон демонструє, що він не просто так чемпіон. Чи буде ще один? Спроба катеру від Рівери? Ні. Не проходить, не проходить, не пропустить Хантрі таке на початку поєдинку. Тест сили пропонує Рівера. Хто ж сильніший, каже, давай з'ясуємо. Але ж ні, Хантрі на таке теж не поведеться. Спроба Moonlight Drive у ні. Що ж, настав час справжнього strong style у. Просто посипають одне одного ударами бійці. Розганяє Рівера кут Хантрі. Хантрі запригає на канати, блокбастер! Чудовий блокбастер. І одразу утримання. Один, два. Ні, лише два. Лише два. Продовжуємо наш матч. Хантрі переходить до больового. До больового. Crossface від Хантрі. Чи здасться Рівера? Ні, переходить Рівера до утримання, реверсує. Один, два, ні, вимушений Хантрі відпустити. Захват, щоб не програти у поєдинку. Дуже розумну тактику обрав Рівера у цьому випадку. Дуже розумно і дуже-дуже боляче йому зараз після такого суплексу. Але ж ні. Подивіться, підводиться, бій продовжується. Ух, який маневр, друзі. Одразу утримання від чемпіона знову. Один, два, ні. Продовжуємо наш матч. Підіймає Ріверу Хантрі. І пішли чопи в хід. Подивіться, chop. І тепер короночка від Хантрі. Публіка рахує разом із ним. Намагається скинути Рівера свого опонента, але ж тепер час короночки від Рівери. Суперкік просто в зуби. Нічого не міг вдіяти Хантрі. І ще раз коліном в обличчя. Здається, чемпіон в ауті. Один, два. Ні. Ні, виривається Хантрі. Матч наш продовжується. І, здається, хлопці вже... Ух, Ribbreaker від Рівери. Переходять бійці до все більше і більш болючих та потужних атак. Переходить Рівера до больового. Camel Clutch від Рівери.
Хантрі хапається за канат, Рівера вимушений відпустити. І тепер чопи по спині. Ще скандує публіка. Не шкода, не шкода їм чемпіона. Гадаю, це скандують усі ті, хто хоче побачити Ріверу з поясом. Алабама Слем від Рівери, утримання. Ні, лише до двох, знову лише до двох. Не хоче Хантрі програвати свій пояс. Не хоче Хантрі програвати престижне звання чемпіона світу за версією української реслінг-арени. Підводяться бійці. І хо-хо! Щось мені це здається схожим на відсилання на королівську битву, де так само Ріверу викинув Хантрі, проте через третій канат. І що ж тепер? Розганяє Рівера фанів, здається, не розуміє, що зараз буде. Хантрі йде в повітря. Збиває з ніг Ріверу поза рингом. Саме вчасно, саме вчасно Рівера усіх глядачів звідси розігнав. І наш бій тепер продовжується за рингом. Та Хантрі повертає Ріверу на ринг. І що ж тепер? Охо-хо! Springboard clothesline від Хантрі. І утримання. Один, два. Вривається Рівера. І одразу отримує elbow drop. І ще один. Розгін від Хантрі. І ще один elbow drop. Утримання. Лише до двох знов таки. Дуже близько був Хантрі до захисту пояса, але Рівера вирвався, і тепер Хантрі, здається, починає злитися. Відбиває Рівері ноги. Більше ти в мене, каже, не встанеш. Я буквально відчуваю цей біль, який Хантрі завдає Рівері. Утримання. Два, лише два. Лише два. Продовжує Хантрі домінувати. І йде на другий канат. Знов падаючий лікоть побачимо. І Рівера вчасно тікає з-під атаки. І тепер Рівера перехоплює ініціативу. Ух, коліном в обличчя. Здається, обличчя компанії зараз постраждало від коліна Рівери. І ще разок. Рівера на другому канаті. Падаюче коліно. І утримання, утримання. У нас новий чемпіон. Ні, ні. Хапається Хантрі за рятівний канат. Не хоче він віддавати своє чемпіонство. Викидає Рівера Хантрі на рампу. Бійка тепер за рингом.
Чудовий, чудовий удар від Рівери, та Хантрі відповідає, починається розмін. Розмін ліктями. Рівера трохи падає, аж Хантрі підіймає його і насипає ще. Рівера відбивається і... Суплекс на рампу, друзі. Ну це прямо, прямо в саме серденько, як кажуть. Дерев'яна рампа. Дуже болюче покриття для того, щоб падати на нього спиною. Звісно, ух, гарпун від Рівери з канатів. І утримання. Один, два, новий чемпіон. Ні, ні, виривається Хантрі. Так, рампа дуже болюче дерев'яне покриття для падіння спиною, але ж і ринг. Ринг теж дерев'яним покриттям. Ринг теж має дерев'яне покриття. Тим часом піднімає Рівера Хантрі. Хантрі відбивається, розженяється. І у своєму коронному стилі просто лупцює з ноги Ріверу в обличчя. Утримання не проходить, на жаль, для Хантрі та всіх його фанатів. Продовжує атаку Хантрі, підіймає Ріверу. І чоп. Який гучний чоп зараз був. Трохи тиші дайте, друзі, каже Хантрі. Та публіка невгамовна. Атакує у куті Хантрі свого супротивника. Забиває ліктями просто в щелепу. А тепер знов Хантрі на канатах і знову посипає голову Рівери ударами. І що ж тепер? Здається, Хантрі недооцінив Ріверу, і той кидає його бомбою об ринг. Підіймає на плечі і що ж буде? Ух, який катер, друзі! Чи це кінець для Хантрі, чи це кінець для його чемпіонського рейну? Два, ні, виривається, подивіться. Це ще не кінець, каже нам Хантрі. Тютюн ще встигає, окрім суддівства, посперечатися з глядачами. Тим часом Рівера переходить до перехресного армбрейкеру. Больовий захват на середині рингу. Чи зможе Хантрі вирватися? Чи дотягнутися до канатів? Дуже далеко, дуже далеко. Дотягується ногою. Так, вимушений Рівера відпускати захват. Не можна, не можна тримати його, коли супротивник дістався канатів. Такі вже правила, нічого не поробиш. У нас класичний матч, без жодних там правил, що дозволяють робити речі, які зазвичай заборонені цими самими правилами. Бійці підводяться. Розмін ударами і дропкік від Рівери! Shotgun просто! Неначе з дробовика вистрілили у Хантрі. Утримання від Рівери. Один, два, ні, знову ні. Виривається Хантрі.
Рівера збирається йти в повітря. Так, подивіться, вилазить на канати. Трохи перевести дух потрібно, зібратися з силами, та Хантрі в цей час підводиться. Не можна витрачати часу просто так у цьому поєдинку. Дуже багато поставлено на кон у цьому матчі. Хантрі вже на канатах, вже збирається підіймати Ріверу. Чи ми побачимо зараз суперплекс? Здається, саме так. Здається, ми побачимо. І який! Ух, суперплекс! Відчуваю, як повітря покидає груди і Хантрі, і Рівери. Падіння з висоти третього канату просто так не проходить, друзі. Підводиться Хантрі, намагається продовжувати атаку, але ж Рівера намагається катер зробити. Дуже високі ставки, друзі. Moonlight Drive! Чи це кінець? Чи це кінець, друзі? Утримання? Один, два, ні! Боже мій! Навіть після Moonlight Drive, навіть після суперплексу. І все це підряд, і виривається Рівера, боже мій! Скільки витримки у цій людині, скільки ще він витримуватиме це? Розуміється, Хантрі лиш перекидає Рівера його причинним місцем об канати. Бідолашні майбутні покоління українських реслерів. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! А ось це вже робить матч ще більш цікавим. Намагався Хантрі відбитися, думав, що це Рівера, але це був Дмитро Тютюн. І що ж це коїться, друзі? Тепер Хантрі застосовує брудну тактику. Рефері лежить. Рефері лежить, рефері не бачить того, що відбувається. Хантрі бере пояс. Невже, друзі, невже Хантрі готовий піти на це? І так, просто зносить. Зносить Ріверу таким потужним ударом в обличчя поясом. Хантрі готовий на все, щоб зберегти його і утримання. Один, два і три. Переможець і все ще чемпіон української реслінг-арени, світовий чемпіон Хантрі. Незважаючи навіть на те, що дуже брудно він переміг, але все ж таки він переміг і захистив свій пояс. Чую, що не всі на арені згодні, не всі на арені задоволені такою кінцівкою поєдинку. Але ж перемога – це перемога, як то кажуть. Переможець і все ще світовий чемпіон української реслінг-арени Хантрі, друзі. Що він скаже нам?
Знаєш що? Постійно за мною ходиш, постійно мене.
Не витрачає часу дарма Хантрі, не працює мікрофон, можна полупцювати опонента! І ще один падаючий лікоть. Здається, в Хантрі урвався терпець. Просто урвався терпець. Все, друзі. No more Mr. Nice Guy. Жодного більше хорошого хлопця Хантрі. Чемпіон розізлився, і чемпіон робитиме все, що він, бляха, захоче. Тому що він може. Просто знищує він Ріверу стільцем. Металевим стільцем, що він щойно забрав у глядачів. Боже, тільки не роби цього, друже, будь ласка, це вже край, здається. Ух, боже мій, він зламав стілець. Він зламав стілець. Я сподіваюся, що не зламав голову Рівери. Стілець трохи не шкода, а от Кенні Рівера. Подивіться лише, Хантрі просто злетів з котушок. Ух. Чемпіон урвався терпець. Навіть Костянтин Князь нічого не може з цим вдіяти, генеральний менеджер Скела та Алекс Дісін, новий екстремальний чемпіон, прийшли перевірити, як їхній земляк Кенні Рівера після такої нищівної атаки. Друзі, чи це ми бачимо формування нового альянсу, можливо? Чи що? Чи це просто солідарність хлопців з одного міста? Що ж, друзі, неймовірна кінцівка неймовірного шоу.